Вітаю всіх на моєму каналі, з вами Стен, і сьогодні я вам розповім про Skyblock. Це такий жанр карт у Minecraft. Спочатку все почалося з того, що це була хардкорна гра, яку на одному форумі виклали. Дуже рекомендую подивитися, якщо ви знаєте англійську, це відео. Воно доволі е, багато вам розповість про е, історію Skyblock. Отож, бо давайте почнемо. Перше, це звичайний скайблок, класика, можна сказати. Він нічим від, не відрізняється від інших версій скайблоку майже, проте він відрізняється лише своєю хардкорністю, а також тим, що тут мало ресурсів і вам буде доволі складно спочатку виживати. Проте згодом ви зможете зробити неймовірні і будівлі, і ферми, і багато чого ще. Проте, знову ж таки, ресурси не всі невичерпні, деякі, як земля, не може отримати ніяким способом. Потім є е, інші карти, посилання на які я обов'язково залишу у описі. Ці карти доволі легко скачати і пограти в них. По скайблоку вийшло доволі багатенько різних карт. Е, цей режим доволі популярний, тому що, по-перше, він простий, а по-друге, він також і хардкорний. Багато хто свої версії цієї карти роблять, тому що це, це доволі нескладно. Навіть я таким грішив у молоді роки. Наприклад, друга карта, про яку я хочу вам розповісти, це skygrid. Вона більш хардкорна і представляє собою просто пекло для епілептиків, тому що ця карта — це дуже багато блоків, які розташовані на відстані три блоки один від одного. І ви маєте так виживати на скляній поверхні, на якій ви стартуєте. Чи, наприклад, Sky Spheres, яка менш хардкорна, більш чилова, у якій є і ферми, і більше як сімдесят різних сфер, тому що карта називається Solar System, тобто сонячна система, тому можете там грати. Багатенько скайблоків, можна сказати, що діляться на три типи. Перший — це скайблоки, які зроблені для пі ві пі, з них і пішов Skywars, до речі. По-друге, скайблоки, які е, мають якісь завдання, тобто побудуй ферму, побудуй будиночок, е, налови рибки чи ще якісь е, кумедні завдання. І останній — це просто скайблок, де ти граєш у насолоду. Дуже багато видів скайблоку і навіть деякі експериментовні, наприклад, там, де е, у вас замість маленького острова великий, у якому ви повинні якось розвиватися, чи, наприклад, там, де ви на одному блоці, і кожен раз, як ви зламаєте цей блок, там спавниться інший, чи моб, чи блок, і так ви маєте також вживати. Дуже багато різних скайблоків на будь-який смак.
Отож, бо, друзі, ось це і були скайблок карти. Деяким вони подобаються, тому що можна спокійно, чилово грати і будувати із деяких блоків все, що хочеш, тому що це і хардкорніше, ніж у простому Minecraft виживати. Ну, а деяким просто по фанчику е, пограти на незвичній карті. Ну, а з вами був Стен. Всім вдалої гри і до нових зустрічей!